Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах у серпні жито, сріблом золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який? Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій.
Люди мудрі, працьовиті, на країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. На якій іще країні так земля родить охоче, наче мова солов'їна, мова ніжна і співуча.
Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна неймовірної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Богу народився і живеш.
Отже, зветься ця країна наша ненька Україна. Зустрічаємо, привітаємо, дружно пісню заспіваємо.
Я у хмаринці, що пливе по небу, дощиком сьогодні литися не треба. Україну милу, у чудове свято, я удвох із сонечком хочу привітати. З днем народження, дорога країно, щастя й миру, люба Україно, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу, сонячне зайчатко на моїй долонці, Україна наша, це країна сонця, і нехай зникають всі похмурі тіні, хай святково буде в рідній Україні. З днем народження, дорога країно, щастя й миру, люба Україно, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по Світу, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу.
Вітаю щиро, а ось і я. На святі буде вся сім'я. Піду покличу всіх дітей, зберу родину свою рідну, щоб святкувати разом день.
День незалежності нам гідно!
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Годі, доню, працювати. Бери вбрання, час вже святкувати.
Добре.
Західна Україна – це гірські Карпати. Як їх не любити, як їх не кохати? Львів, Франківськ, Тернопіль, Луцьк. Протікає річка Случ.
Годі, доню, працювати. Бери вбрання, час вже святкувати.
Добре. Південь України – це самі моря, пляжі, стиглі фрукти та суха земля. Одеса, Миколаїв, Скадовськ, Херсон, Затока, селища й курорти, моря синь глибока.
Годі, доню, працювати, бери вбрання, будемо святкувати.
Згодна.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
На сході України неспокійно, та стане знов земля ця, як раніше, вільна. Донецьк, Луганськ та Харків засяють, як в старі часи. Зрадіє Україна від величі й краси.
Годі, доню, працювати, бери вбрання, будемо святкувати. Добре.
Центральна Україна, в ній місць значних багато. Черкаси та Полтава, ще Вінниця, Дніпро, красиві міста славні, а в тих містах фонтани чарують нас собою, небачена краса.
Годі, доню, працювати, бери вбрання, будемо святкувати.
Київ, Суми, Житомир, міст, містечок, селищ, вир. Це північна Україна, всі міста як на підбір.
В родині нашій місця всім хватає, та тільки брата нашого не вистачає.
Так, регіони доньки всіх зібрала, а сина свого Криму так і не знайшла.
Сумую за тобою, мати Україна. Чекай на мене, я повернусь в родину.
Ти не став нам чужим, наш рідний, наш Крим, і не зрадив ти ні. Тебе закувала обманом чужі.
Ти стріляти не зміг в тих братів. Ти не зміг лити кров, так не зміг. І ти здався в полон, а не зрадив, як дехто нав'язує знов.
Ти не зрадив, не зрадив, не зрадив. І чекаєш, наш Крим, ти на нас, на своїх. Ти так хочеш на рідний поріг. Ти так хочеш додому, до неньки.
Ти мости хилитаєш, дороги громиш і чекаєш, чекаєш, чекаєш.
Наш любий, тримайся, ти знаєш вовік, твоє горе не дасть нам покою.
Ти повернешся, любий, на рідний поріг.
Ми
Ми чекаємо разом з тобою.
Сопрано солов'їне у саду виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно іду, із Україною у серці сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Багатство мови, слова, глибина, герої, розуми, таланти, ти мов неопалима купина, народ твій справжні діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився.
Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.